Ступінь готовності котелень до подачі тепла в оселі прилучан оцінювали сьогодні посадовці міської ради на чолі з міським головою Ольгою Попенко. Аби опалювальний сезон в місті стартував вчасно, комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» почало підготовку тепломережі заздалегідь. Фактично з травня і до початку осені комунальники виконували необхідний комплекс робіт на всіх 57 котельнях міста. У їх числі котельня, що забезпечує теплом один з мікрорайонів міста, розповідає начальник дільниці теплопостачання номер 2 Борис Онищенко.
Котельня готова 100% до опалювального сезону. Виконані роботи, котли почищені, на котлах виконано гідравлічне випробування, на ремонт виконано ремонт мережних насосів, підживлювальних насосів, підвищувальних насосів.
Наступний об'єкт – котельня, що опалює одну з шкіл міста, також пройшла всі необхідні підготовчі процедури і наразі повністю готова до запуску, говорить начальник дільниці з обслуговування газового устаткування Вікторія Опанасенко.
Під час літа ми виконували ремонти всіх газових котельень, які знаходяться на балансі дільниці. От, за допомогою слюсаря газового обладнання зробили ревізію запірної арматури, перевірили роботу автоматики, були замінені прилади, які вийшли з ладу, на нові. Виконано гідравлічне випробування тепломережі котельні і також будинку, теплотрас котельні. Також виконано випробування газопровода на щільність. При наявності розпорядження про опалювальний сезон ми можемо її запустити в роботу. В разі відсутності природнього газу ми зможемо її запустити на альтернативних видах палива.
Разом з тим директор «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш запевняє, завдяки попередньо проведеній роботі на сьогодні всі теплові котельні міста готові до старту опалювального сезону 100%.
Згідно плану поточного ремонту комунального підприємства по підготовці до опалювального сезону по цехам було витрачено на ремонт та на придбання обладнання 3 мільйони 356 тисяч гривень. Також представником Держенергонагляду підписані акти готовності всіх 57 котелень, тобто всі 57 котелень, які експлуатує підприємство, на сьогоднішній день 100% готові до опалювального сезону. На сьогоднішній день йде після гідравлічних випробувань два порива, які, я думаю, що найближчі дні буде виконано. І ще залишиться два порива по гарячій воді. Ми теж їх плануємо виконати на цій неділі. Тобто можна говорити, що ми готові повністю до опалювального сезону.
Паралельно готуючи місто до нових температурних викликів, комунальники займалися встановленням теплових лічильників у багатоквартирних будинках, зазначив Андрій Гавриш.
В цьому році ми встановили 60 Три лічильника теплових. Плануємо до кінця року встановити 100%, тобто на всі 241 будинок багатоповерховий будуть встановлені теплові лічильники. Вони придбані, всі матеріали є.
Водночас міський голова Ольга Попенко відмітила, попри непрості часи, наше місто підготувалось до опалювального сезону, що називається на совість.
Сьогодні ми вже вкотре із профільним заступником, з Володимиром Григоровичем Мазуренком, із директором комунального підприємства Андрієм Гавришем об'їжджаємо котельні. І треба сказати, що я вже неодноразово говорила, що в нашому місті 57 котелень, і дуже мені приємно визнавати те, що всі котельні на сьогодні нашим комунальним підприємством підготовлені до роботи в опалювальний період. І на сьогодні всі до єдиної котельні мають такі акти, підписані акти готовності. То мені сьогодні тільки залишається подякувати всьому колективу, керівництву, подякувати за роботу профільному заступнику Володимиру Григоровичу Мазуренку, який здійснює контроль за роботою цього підприємства. Ну, звичайно, що побажати всім тепла, тепла в душі, у серці, в наших оселях і, звичайно, миру нашій державі.